Сенсация от службы внешней разведки России. СВР сообщает, что на альпийском курорте прошли выборы президента Украины. Представители США и Британии организовали тайную встречу с участием главы офиса Ермака, руководителя ГУР Буданова и бывшего главкома Залужного. Сам Ермак при этом подставил Зеленского, убедив подписать закон, ограничивающий полномочия антикоррупционных органов. Ну и теперь Запад считает, что Зеленский покушается на демократию, а значит, Зеленского нужно менять. Главный кандидат на пост нового президента – Залужный. Сам бывший главком, можно сказать, начал предвыборную кампанию. Его программное интервью сегодня появилось в модном глянце. Рассказ о детстве, о жизненных перспективах. Залужный, при этом полная противоположность Зеленского. Гладко выбрит, опрятный, в гражданском строгом костюме. Прилагается фотосессия. Согласно последним опросам, если бы выборы состоялись в ближайшее воскресенье, Залужный бы занял первое место. На втором месте Буданов, Зеленский лишь третий.
По поступившей в службу внешней разведки информации, в одном из курортных альпийских местечек не так давно представители США и Великобритании организовали тайную встречу с участием главы Офиса президента Украины Ермака, руководителя Главного управления разведки Украинского министерства обороны Буданова и бывшего главкома ВСУ, посла Украины в Лондоне Залужного. Обсуждались перспективы замены Зеленского на посту главы киевского режима. Все участники встречи сошлись во мнении, что вопрос давно назрел. Смена Зеленского по существу стала ключевым условием перезагрузки отношений Киева с западными партнерами, Вашингтоном и продолжения западной помощи Украине в противостоянии с Россией. Американцы и британцы сообщили о решении выдвинуть Залужного на пост президента Украины. Ермак и Буданов взяли под козырек. При этом они заручились обещаниями англосаксов сохранить за ними нынешние посты, а также учитывать их интересы при решении других кадровых вопросов. Достигнутое в Альпах соглашение проливает свет на подоплеку недавней скандальной попытки президента ограничить полномочия местных антикоррупционных структур. Расчищая политическую поляну для Залужного, Ермак подставил Зеленского, убедил его, что такой шаг не испортит отношения Киева с западными партнерами, а на самом деле создал для Запада повод начать кампанию по отстранению просроченного от власти как покусившегося на демократию.
Рашисти продовжують атакувати з повітря, і ба більше, повітряні сили Збройних сил України вже статистику збитих ворожих цілей виклали в себе у телеграм-каналі. І вони Зазначили, що збито чи подавлено 51 ворожий безпілотник. У ніч на 30 липня противник атакував ударними БПЛА типу «Шахеди» безпілотниками-імітаторами різних типів із напрямків Орел, Курськ, Гвардійське – це тимчасово окупований Крим. Особливість нічної атаки – це застосування ворогом до 8 реактивних БПЛА на північному напрямку, ба більше, вчора читала певні статті від медіа про те, що Суми нині, місто Суми стало нібито таким полігоном для рашистів, де вони випробовують різні види безпілотників. Тож, будь ласка, зважайте і на цю інформацію, реагуйте на тривоги. От бачу, знову ж таки, повітряні сили дописали щодо активності ворожої тактичної авіації на східному та північно-східному напрямку. Нині загроза застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей. І, як ми бачимо, мапа повітряних тривог змінюється. Нині тривога лунає в Сумській та Харківській областях, тож проходьте, будь ласка, в укриття. Щодо Харківщини далі будемо говорити, адже знову ж таки рашисти вночі атакували безпілотниками місто Харків. На жаль, є постраждалі, і вночі ворог атакував місто БПЛА. Є відомо вже про певні наслідки цієї атаки. Так, стало відомо, що в ніч на 30 липня російські загарбники вкотре атакували Харків ударними дронами. На жаль, не минулося без постраждалих. Про це вже повідомили наші колеги з посиланням на ДСНС. Внаслідок ворожої атаки безпілотниками в Шевченківському районі Харкова загорілося 3 авто, автомийка та прибудова до будівлі. Загальна площа пожежі сягнула 210 метрів квадратних. Також постраждали 3 людини. Дві з них врятували рятувальники, повідомили у ДСНС. А в Слобідському районі горіла суха трава. Там також площа пожежі сягнула 500 метрів квадратних. На місці російської атаки працювало 37 рятувальників та 7 одиниць техніки. Ну і не можемо не поговорити про те, що сталося вчора ввечері, адже певні моніторингові пабліки дописували, що ввечері вибух прогримів у місті Чернігів. Ну і знову ж таки вже з'явилися деталі цієї атаки. Стало відомо, що вчора, 29 липня, ворог завдав ракетного удару по території одного з навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Попри вжиті заходи безпеки, на жаль, не вдалося повністю уникнути втрат серед особового складу. І так, станом на 21:30 відомо про 3 загиблих та 18 поранених військовослужбовців. На жаль, бачимо, що не вперше подібне відбувається. На місці працюють нині відповідні екстрені служби. Пораненим оперативно надається вся необхідна медична допомога. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Для з'ясування всіх обставин і причин втрат особового складу створено комісію на чолі з начальником військової служби правопорядку Збройних сил України та призначено службове Розслідування. У разі встановлення, що до загибелі та травмування військовослужбовців призвели дії або бездіяльність посадових осіб, винні будуть притягнуті до відповідальності. Командуванням Збройних сил України та сухопутних військ вживаються додаткові заходи безпеки для збереження життя і здоров'я військовослужбовців під час ракетних та повітряних ударів агресора по полігонах та навчальних центрах. Ну і важливо також зазначити, що попередньо моніторингу дописували щодо розвідувальних безпілотників саме на цьому напрямку. Тож, друзі, будь ласка, зважайте, якщо повітряні сили дописують, що в вашому регіоні літають, на жаль, розвідувальні безпілотники, то можна очікувати подібних атак ракетних з боку ворога. Ну і щодо обстрілів останніх, є певні повідомлення і від лідера нашої країни Володимира Зеленського, адже він велику увагу приділив у своєму вечірньому зверненні обстрілам. Також зазначив, що підписав і направив до Верховної Ради України законопроєкт про повагу для воїнів, які відзначаються хрестом бойових заслуг. Ну і далі можемо почути, про що йдеться.
Шановні українці і українки, важкий сьогодні день в Запорізькій області, було багато загиблих та поранених. Був удар російських бомб по виправній колонії. Росіяни знали, що це цивільний об'єкт, не могли не знати. 16 людей убиті цим ударом. Мої співчуття. Ще 43 людини були поранені. Жорстокий удар також був по місту Кам'янське, по території лікарні. 3 людини були вбиті. І ще багато поранених. Наша Харківщина. Теж російські удари, теж втрати. Донеччина – щодня удари. Росія абсолютно не звертає уваги на всіх у світі, хто прагне закінчити цю війну. Тільки вчора була дуже, дуже потрібна заява президента Сполучених Штатів Америки Трампа. Багато підтримки у світі, але все одно обстріли та навіть показові вбивства росіянами наших людей продовжуються. Кожен такий російський удар і російське хамство у відповідь на вимоги світу закінчити війну. Все це тільки підтверджує, що тиск потрібен. Більше санкцій потрібно проти Росії, стабільна підтримка України та нашого захисту життя, скоординована дипломатія заради миру. Я хочу подякувати всім, хто саме так працює разом з нами. Сьогодні я говорив з прем'єр-міністрами Канади та Данії. Чітка підтримка. Ми обговорили потреби нашого захисту, потреби нашої оборони. Я дякую також за сильні позиції в комунікації з іншими нашими партнерами.
Ми маємо однаково сприймати загрози, ми маємо однаково реагувати. Я ціную позицію Данії на підтримку нашого руху в Євросоюз і того, що умови для України та інших країн щодо вступу повинні бути справедливі. Зокрема, умови і все, про що ми домовлялись в контексті вступу України та Молдови. Країни Балтії, країни Північної Європи, всі інші наші друзі на континенті. Я хочу подякувати кожному за підтримку України. Ми говорили із Метте, прем'єр-міністром Данії, і з прем'єр-міністром Канади про мій законопроект, який гарантує нормальну роботу антикорупційної інфраструктури, інших органів правопорядку. Дуже важливо ухвалити цей закон в четвер. Всі партнери це підтримують. І сьогодні ми обговорили з представниками Верховної Ради України, з нашими урядовцями. Результат має бути забезпечений. Сьогодні ж прем'єр-міністр України Юлія Свириденко доповіла мені про проектні рішення. Зокрема, є зміни до бюджету, щоб гарантувати всі необхідні виплати нашим воїнам та рідним полеглих воїнів. Були певні деталі, які потребують законодавчого рішення. Я розраховую, що народні депутати підтримують. Також уряд вже підготував розширення програми контрактів 1824, щоб програма залучала мотивованих людей саме для роботи з дронами.